Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо читання Нагорної проповіді. Це буде тридцять перше відео, невеликий такий ролик, і це буде останній ролик по Нагірній проповіді. Сьогодні ми завершаємо цикл і розбор Нагірної проповіді в такому форматі. Подивимося, ми продовжуємо розмірковувати над Святим Письмом, якимсь чином. Подивимося, як. Який формат, в мене є пару ідей, якщо Господь дозволить і благословить, то ми будемо розмірковувати над Писанням і надалі буде, можливо, декілька форматів розмірковування, таких коротких відео, коментарі на уривки свіжі, як от Нагірна проповіді, і десь буде, можливо, більше вилажуватися в Ютубі, де як проповідь на якісь вірші, може коментарі, але більш відів проповіді в зібранні. Ну, буде видно, якщо Господь дозволить і дасть життя, то і це зробимо. А сьогодні ми прочитаємо сьомий розділ, останні вірші сьомого розділу, це Матфія, сьомий розділ, з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий вірш. І тут смислова нагрузка така же. І тож читаємо. Отож, всякого, всякого, хто слухає ці слова мої та виконує їх, уподіб-, уподібну мужу розсудливому, який збудував дім на камні. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушились на той дім, і він не впав, тому що заснований був на камні. А всякий, хто слухає ці слова мої, але не виконує їх, уподібиться мужеві необачному, який збудував свій дім на піску. І пішов дощ, і розлились ріки, і подули вітри, і налегли на той дім, і він упав, падіння його було велике. Коли Ісус закінчив слова ці, народ дивувався вченню його, тому що він учив, як о, той, який має владу, можновладний, а не як їх, як, а не як їхні книжники. Цікавий уривок, да, насправді навіть слова Христа, які мають смисл коментувати, це з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірш. Про що він тут говорить? Звісно, дуже просто. Можна сказати, що він порівнює Да? Дає алегоричне таке порівняння, що та людина, яка слухає і виконує його слова, благорозумна і строє дім на правильному фундаменті, і його ніякі шторми не зруйнують. А той, хто не виконує його слово, слово, той будує своє життя на піску. Да, бо дім – це, звісно, життя. І про які слова йдеться? Можна би було сказати, що це загалом священне писання, да, Біблія, але це буде такий дуже розширений контекст. Насправді це закінчення цієї проповіді, і він має на увазі в першу чергу людей, які слідують тому, що він сказав вище. Да? Це те, що ми читали. Тому ці слова в першу чергу відносяться, звісно, до Нагорної проповіді. І тому хай Господь допоможе нам бути виконавцями цих всіх заповідей, всіх постанов і всіх принципів, які є в Слові Божому, щоб ми роздумували і були практикуючі в житті Нагорну проповідь. Про Нагорну проповідь багато сказано. І ще буде, і було, і цілі книжки написані. Ми тут зробили всього лиш тридцять одне відео коротке, а хтось на це положив і написав цілі книги, випустив десятки проповідів і так далі. І це добре, бо люди бачать під різними кутами і трактують по-різному, і це дає ширше бачити цю істину, але сама суть розмірковування – це перший шаг, не просто слухання і розмірковування. Це важливий етап, ну, головне виконання цього слова і взагалі слів з Писання є, є повеління слухати, читати і розмірковувати. І це важливий процес, але все це читання, слухання і розмірковування должно привести до практичного виконання Слова Божого, в тому числі і Нагірної проповіді. Тому я і бажаю всім нам бути виконавцями Слова Христа і всього Писання в цілому, щоб у нас був повноцінний процес. Неможливе виконання, звісно, без читання, слухання і розмірковування. Конечний результат або конечний шаг неможливий без цих елементів, але бувають ці елементи, а практичного примінення немає. І тоді це, як сказав Христос, немає тої сили, немає того значення. Тому, хто примінне знання того життя буде сильно збудовано на правильному фундаменті. А той, хто знав, але не примінив, непримінені знання не приносять користі, як ми знаємо, як в фізичному світі, так і в духовному. Тому хай Бог благословить нас бути виконавцями Його Слова і, і ще, і ще просто розуміти, що тільки Бог може дати благодать бути виконавцями Слова. Є наша частина, але насправді навіть наша частина, вона Богом проіцюється, да? Бог надихає і дає сили. Без Бога ми не можемо робити нічого. Хай Бог благословить нас також тим розумінням і дасть бажання і дію по своєму благоволінню, щоб ми були не тільки знаючими Писання, але й виконавцями Писання. Цього і всім нам бажаю в ім'я Ісуса Христа, щоб ми знали Писання, а знаючи Писання, ми знали більше Бога, знали більше Христа. От ціль – це пізнати Ісуса Христа, знати Його особисто через Писання. Хай Бог благословить всіх нас на це. Амінь.